Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо нове авто на реалізації, а саме Audi SQ5 2019 року. Авто з Америки, повністю ціленьке, без ДТП, з пробігом 50 тисяч кілометрів. Трьохлітровий бензиновий двигун, 354 кінські сили, повний привід, автомат, подвійний S-пакет як ззовні, так і всередині автівочки, мертві зони, безключовий доступ, камера заднього огляду, пневмопідвісочка і навіть присутня електрокришечка багажнику. Показуємо по салону. Це червоний шкіряний S-салон, просто в ідеальному стані, дуже зручні сидіння, чорні шкіряні карти з карбоновими вставочками, пам'ять сидінь, повний електропакет, музика Bang Olufsen. Показуємо відразу задній ряд, тут так само все шкірою, карбончиком, алькантарою, червоною стрічечкою, дуже гарно все виглядає. Підігрів задніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Сідаємо, заведемо. Зустрічає нас відразу мульти-S кермо з підігрівом, віртуальна приборочка. Покажемо по пробігу. Навіть 50 ще немає. Екранчик. Тут так само все з карбончиком, все працює. Чорна стеля з великою панорамою. Тому, друзі, дуже крутий автомобіль. Вартує вашої уваги. Треба робити тест-драйв. Усіх запрошуємо до нас на автомайданчик, місто Рівне, компанія Fresh Auto. Працюємо для вас. Усім гарного дня!